Доброго дня всім. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Присутні всі. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Прошу голосувати.
Любов Дмитрівна.
Да, проголосувала одноголосно. Дякую. Вам всім був розданий проект порядку денного. В кого будуть якісь зміни, доповнення до проекту порядку денного?
Немає.
Немає. Хто за даний порядок денний в цілому? Тут три питання. Прошу голосувати.
Одноголосно.
Одноголосно. Переходимо до першого питання порядку денного. Про проект рішення обласної ради щодо прийняття законопроекту про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення права військовослужбовців, ветеранів та військовополонених, які звільнені з полону, на належну медичну допомогу, реабілітацію та протезування. Підстава: депутатське звернення депутата Волинської обласної ради доповідає Казюра Андрія Григоровича. Він же і доповідає. Прошу.
Колеги, всім доброго дня. Я не знаю, як мене чутно, бо мені вас дуже погано.
Добре чути.
Добре чути. Добре.
Алло, алло.
Добре чути, добре.
Алло.
Кажіть там уже ближче.
Алло, колеги, як мене чутно?
Чуємо. Ми вас добре чуємо.
А, супер. Колеги, тоді, з вашого дозволу, буду доповідати. Значить, мова стосується законопроекту 13704. Значить, суть цього законопроекту полягає в чотирьох основних таких принципових речах, які пропонується внести в низку законів, які регулюють ветеранську політику і забезпечують права та пільги. Зокрема, першим положенням передбачається внесення змін в три закони, значить, які стосуються обов'язкового проходження військово-лікарської комісії військовослужбовцем, який лікується або проходить реабілітацію після лікувального закладу. Тобто, якщо військовослужбовець пролікувався або в даний момент проходить реабілітацію, ніхто на фронт, у військову частину не відправляє військовослужбовця без висновку військово-лікарської комісії, що він придатний і може виконувати відповідні бойові завдання. Це перше положення. Положення друге, воно стосується, власне, протезування військовослужбовців. Значить, мова про те, що на сьогодні встановлено Обмеження на кожен протезний виріб, тобто встановлена гранична ціна. Мова йде в цьому законопроекті, щоб не обмежувати будь-якою сумою витрати на протезування на одну особу, не на виріб, а на одну особу, а на протезно-ортопедичні вироби, відповідно, встановити референтні відповідно ціни, щоб держава забезпечувала регульованість процесу, знаєте, прибутку, накрутки і так далі, тому що зараз є дуже багато зловживань. Зокрема, продають китайські протези, розказують, що це європейський отобок, а насправді не зовсім вони є, і хлопці дуже, дуже багато жаліються на це. Тому такий запобіжник не встановлювати відповідно обмежень на, як я сказав, на витрат щодо протезування на одну особу і регулювати ціни на протезно-ортопедичні вироби відповідно чинним законодавством. Третя норма, яка вноситься в ці законопроекти, стосується саме законопроекту 13704, стосується харчування військовослужбовців, не військовослужбовців, правильно сказати, а ветеранів. Якщо пам'ятаєте, в минулому році ми приймали звернення до Верховної Ради України, яке стосувалося харчування військовослужбовців. Воно було підтримано нашою обласною радою, ми всі за нього голосували. І в цьому році вже запрацювала система, за якою покращено харчування для військовослужбовців у всіх лікарняних закладах, відповідно області. В нас їх є 26 закладів. Харчування перед цим було від 27 гривень 90 копійок і орієнтовно там до 180. На сьогоднішній день всі лікувальні заклади у зв'язку з прийняттям закону складає від 200 до 230 гривень на добу на харчування кожного військового. В цьому законопроекті пропонується це саме встановити для ветеранів і осіб, звільнених з полону, осіб з інвалідністю внаслідок війни, якщо проходять такі реабілітацію або лікування. Тобто прирівняти їх до ветеранів і щоб вони отримували покращене харчування. Мені здається, коротко все. Тобто, вважаю, що ветеранська політика має бути пріоритетом для держави, тому що, спілкуючись з хлопцями, їм по великому рахунку не потрібні протези, їм потрібні свої ноги. І яким чином обмежувати або встановлювати якісь не запобіжники, а обмеження на те, щоб хлопці могли швидко, якісно протезуватися хорошими, багатофункціональними протезами, я вважаю, що законодавець має зняти, і тому прошу вас всіх, колеги, підтримати цей законопроект, ну, це звернення про підтримку саме в даного законопроекту. Коротко, коротко, ніби виклав.
Дякуємо, Андрій Григорович. В кого є доповнення, виступи по даному питанню? Прошу.
Любов Дмитрівна.
Прошу.
Можна? Прошу. Якщо можна, я б хотіла тільки уточнити в Андрія Григоровича стосовно протезування. Бо спочатку я зрозуміла, що йдеться про суто зубопротезування, а потім якось так виплило, що йдеться про загальне протезування. То якщо Андрію Григоровичу можна, то уточніть, бо стосовно зубопротезування існує ну, пакет надання послуг, згідно якого вже є специфікації, вимоги до нього, відповідно, він прописаний до наказу МОЗівського по програмі медичних гарантій 2025 року. І зараз все лише, що ми можемо зробити, то, власне, внести ну, якісь пропозиції до специфікацій і вимог до програми медичних гарантій, які будуть враховані на 2026 рік. То, отже, це йдеться суто по зубопротезуванню чи, власне, по протезуванню загалом?
Ні, мова пройде про протезування загалом. Загалом.
Зрозуміло.
А хто ініціатор цього звернення? Просто цікаво.
Обласного?
Законопроект.
Тимошенко та ряд інших депутатів. Я його читала, сам цей законопроект. Він внесений на чергове засідання Верховної Ради в порядок денний. Вже внесений. 1 жовтня. Я передивлялася, чи наскільки воно чинне.
Тобто ми звертаємось, щоб вони його підтримали.
Підтримали. Так, так. Ну, як будь-яке звернення.
Не вносячи ніяких, наприклад, там коректив чи побажань і так далі.
Від «Батьківщини», так.
Ну, в даному випадку, якщо ми підтримуємо, буде від обласної ради.
Ну, так.
Я думаю, якщо є якісь побажання, наприклад, внести якісь корективи, доповнити, то є ініціатор Андрій Григорович, узгоджуємо все.
Чи до сесії.
Хоча я думаю, що, в принципі, звернення має право на існування і нормально було його підтримати.
Я лише, щоб доповнити, є висновок Головного науково-експертного управління Апарату Верховної Ради України щодо цього законопроекту. Тут загалом йдеться мова про певні технічні моменти, які десь треба допрацювати або перенести термін реалізації цього закону в дію, бо зміни в інші закони потрібно буде повносити. Ну, тобто такого більш технічного Так, плану.
Це технічного плану.
І також я перевіряла на сайті Верховної Ради, цей законопроект внесений до порядку денного, до проекту порядку денного чергової сесії Верховної Ради в жовтні місяці.
Ясно. Дякую. Всім був розданий проєкт рішення по даному питанню. В кого є зміни, доповнення до даного проєкту рішення?
Там, напевно, тільки в заголовку треба писати, до кого звертаємося. Про звернення і крапка.
В самому, дивіться, в самому проекті рішення ні.
Ну, як ми ж завжди так пишемо. Ні?
Ну це
Ну, завжди писали.
Хто за те, щоб схвалити проєкт рішення і рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проєкт рішення ради?
ми ж не можемо казати.
За.
Одноголосно, всі одноголосно.
Одноголосно. Дякую. Дякую. Переходимо до другого питання порядку денного.
Дякую, на все добре.
Дякую. Друге питання про керівника комунального підприємства Волинський обласний госпіталь ветеранів війни Волинської обласної ради. Підстава. Лист відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату Волинської обласної ради. Доповідає Смирнова Ірина Миколаївна, заступник начальника відділу. Прошу.
Відповідно до положення про порядок призначення та звільнення з посади керівників підприємств, установ, організацій, об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області пропонуємо увільнити Шкаровецьку Оксану Віталіївну від виконання обов'язків директора комунального підприємства Волинський обласний госпіталь ветеранів війни Волинської обласної ради. Крім того, до призначення директора комунального підприємства в установленому законом порядку або видання іншого розпорядчого документа пропонуємо призначити тимчасово виконувачем обов'язків директора Волинського обласного госпіталю ветеранів війни Кузьменко Олену Олексіївну.
У кого будуть якісь виступи? Хто хоче виступити, сказати щось?
Хочу запитати Ірину Миколаївну, якщо можна.
Так, давайте.
<clears throat> Ірина Миколаївна, скажіть, будь ласка, це за власним бажанням, за угодою сторін, чи як це звільняється?
Шкаровецька?
Пані Шкаровецька, так.
У зв'язку з звільненням попереднього директора, закінченням терміну дії контракту на Оксану Віталіївну було покладення виконання обов'язків до обрання нового директора або призначення в іншому
Угу.
Розпорядчого документу.
розпорядчого документу, видання іншого розпорядчого
Угу.
Вона не була директором, вона була
документу.
Ну,
виконуючою
Виконуючи
Виконуюча
обов'язки.
обов'язки.
обов'язки, так,
як
Виконуючою обов'язки.
так.
медичний директор мала би так,
Вона медичний директор і вона залишається
Угу.
Залишається на цій
медичним директором.
медичним
посаді, так, так.
Угу.
директором, так.
Так, Олена Олексіївна, ви ж хочете нам щось сказати?
Добре, дякую.
Ну, я не знаю, типу, Що розпочати? Ну, для мене це соціальне покликання, типу особистий виклик, чому я от вирішила все-таки за це взятися, бо тема болюча і дуже, ну ви ж розумієте, категорія населення, яка там лікується, це важко, бо я з ними працювала з 19 по 22 рік в Проліску, тільки там реабілітація була по постановам Кабміну, трошки інакше оздоровлення, а тут лікування. Але це важко, важка категорія населення, але хочу, в першу чергу хочу знайти гроші. Бо ота картина, яка, ну, типу, можливо, ви знайомі, да, з побутовими умовами, то це, ну, типу, вони гідні кращого.
Там
Це в першу чергу те, що я собі ставлю за першу задачу, бо колектив там професіональний, напрацьований, типу там зараз їм просто можливо вибрати якусь більш таку конкурентно спроможну лінію, по якій працювати з того всього, що в них є. Бо пакетів, я дивилась на сайті, в них багато, а конкурентно спроможні не можуть бути вузько, там один, два, три пакети максимально.
рентабельно.
Так, щоб вони, бо я розумію військовослужбовця, якщо є тут поруч у нас міський центр і є рекавері, то хто захоче піти туди? Ну, якщо забрати хірургічні втручання. І треба бути якось конкурентно, для цього треба залучити гроші, бо сама навіть та реабілітація, обладнання, яким вона надається, ну... Тобто, в першу чергу треба десь знайти донора. Бо з обласного бюджету я розумію, що нам найближчим часом ніхто нічого не виділить. Так.
Дивіться, я зразу скажу, що там прекрасний колектив, там фахівці високого рівня, і Оксана Віталіївна, вона як медичний директор, вона відповідає посаді. От інша справа, що тут треба зразу сказати, і там мало того, вони надають унікальну допомогу, просто унікальну. Люди зі Львова їдуть до нас в госпіталь ветеранів війни пройти реабілітацію, тому що фахівців такого рівня у Львові немає. Я не кажу по всім напрямкам, але є напрямки, які дійсно, мені довелося з ними тісно попрацювати. Я трошки володію ситуацією по закладу. Інша справа, що дійсно заклад потребує вливання фінансів. І тут, як кажуть, ми розділяємо сьогодні, ви будете займатися фінансами, ви будете займатися чисто організаційними питаннями, господарськими питаннями, юридичними питаннями. А Оксана Віталіївна зосередиться на своїх безпосередніх обов'язках, на наданні медичної допомоги, на медичній реабілітації. Тому це просто йде посилення можливостей цього закладу, і ми сподіваємося, що це рішення було правильним. Ми сподіваємося, що там з'являться кошти, з'являться можливості.
Ну, я буду сподіватись дуже.
Як це тяжко, як це тяжко.
Ви будете їх шукати і знаходити.
Як це тяжко.
Да.
Шукати гроші. Так, хто хоче ще виступити?
Всім був розданий.
Любов Дмитрівна.
А, Любов Дмитрівна, прошу.
Ще кілька слів буквально, бо насправді погоджуюся з думками Григорія Олександровича стосовно того, що Оксана Віталіївна Шкаровецька є дуже добрим і фаховим спеціалістом в галузі медицини, і вона якнайкраще виконує свою роботу, але насправді заклад в таких умовах потребує дійсно підсилення управлінського потенціалу, кадрового потенціалу, і думаю, що Олена Олексіївна, маючи вже неабиякий досвід, може дуже гарно доповнити команду нашу управлінську в нашому шпиталі. І думаю, що це рішення піде на користь закладу. Дякую.
Дякую. Дякую. Хто за те, щоб інформацію заступника начальника відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату Волинської обласної ради Ірини Смірнової взяти до відома. 2. Рекомендувати голові Волинської обласної ради Григорію Недопаду увільнити Шкаровецьку Оксану Віталіївну від виконання обов'язків директора комунального підприємства Волинський обласний госпіталь ветеранів війни Волинської обласної ради і до призначення в установленому законом порядку директора госпіталю або видання іншого розпорядчого документа призначити Кузьменко Олену Олексіївну тимчасово виконувачем обов'язків директора комунального підприємства Волинський обласний госпіталь ветеранів війни Волинської обласної ради. Прошу голосувати. Хто за?
Всі одноголосно.
Одноголосно. Вітаємо вас.
Вітаю, Олена Олексіївна, успіхів вам, всього найкращого
Да, да, бажаємо успіхів. Це, ну,
в цій нелегкій роботі.
Але ви правильно сказали, це вам виклик і
Ні, я розумію, ні,
Виклик.
серйозний виклик.
Так.
я це розумію, бо це ж.
І ми віримо, що ви знайдете кошти. Ви
Великі.
Хто така Людмила Згоран?
це треба не тільки їх знайти, ще правильно так використати.
Прошу.
А хто така Людмила Згоран?
Це з управління охорони здоров'я. Все добре.
А скажіть, будь ласка, вибачте, що перебиваю, же опалення включили?
Да. Ми сьогодні.
А ви самі? Ви, я забула, ви самі.
Поки комісія, поки йде комісія, Олена Олексіївна, потім вже ми, потім.
Ми самі, да. Ми сьогодні включаємо, бо середньоденна температура вже менше, ніж 8.
То про насушне.
Давайте в різному.
Так, третє питання у нас різне. Може, в когось будуть якісь питання, які треба розглянути?
Я, якщо дозволите, з нами є Людмила
Так, прошу. Згора. Адамівна.
Адамівна, так, Людмила Адамівна Згоран. Вона визначена відповідальною за узагальнення від територіальних громад і від закладів охорони здоров'я інформації про загиблих медиків на виконання вашого попереднього рішення комісії.
Да.
Вже є певні напрацювання, і я думаю, що сьогодні якраз доречно, щоб Людмила Адамівна поділилася з ними.
Да.
Так.
Вам слово, Людмила Адамівна.
Включіть мікрофон, будь ласка.
Людмила Адамівна, включіть мікрофон.
Алло, алло. Так, добрий день. Добрий день всім учасникам. Так, ми провели вже значну роботу в плані і пошуку наших бойових прізвищ наших бойових медиків, про яких не знають заклади охорони здоров'я.
Добрий день.
Гарно попрацювали вже із сільськими селищними головами громад. Відповідно, надали їм інформацію, яка нам відома. Від них отримали частково анкети, але робота продовжується, оскільки дуже багато з тих загиблих бойових медиків, батьки яких поважного віку і не можуть оформити жодних документів, тому направляємо до них фахівців із супроводу ветеранів, контактуємо з ними для того, щоб зібрати інформацію, узагальнити і відповідно її документувати. На сьогодні вже маємо більше 10 анкет, вже повноцінних, з фотографіями, решта ще в процесі роботи.
А яка кількість на сьогоднішній день?
Звільні?
Анкет.
Я кажу, більше 10 анкет вже повноцінно оформлених. Є такі, що тільки частково заповнені, оскільки або громади, або заклади охорони здоров'я не володіють повною ситуацією, інформацією. Десь є такі випадки, наприклад, що ми по лікарні знаємо, що був такий лікар, а в громаді взагалі не володіють ситуацією. Тому співпрацюємо з фахівцями із супроводу ветеранів, направляємо їх в сім'ї загиблих, черпаємо звідти інформацію для того, щоб повноцінно оформити анкету. Ось такі, ну, клопітка робота.
Дякуємо.
До 15 жовтня явно, що не встигнуть всі цього зробити. Припустимо, сьогодні я мала контакт із фахівцем із супроводу ветеранів з Маневицької громади, яка мені повідомила два прізвища зовсім нових загиблих бойових медиків, і в той же час не знала про загиблого лікаря-стоматолога із попереднього працівника нашої Маневицької багатопрофільної лікарні. І ми обмінялися інформацією і працюємо над заповненням анкет.
Робота проводиться.
Однозначно, так. І вона вимагатиме такого часу доволі тривалого.
Бо нові прізвища, от сьогодні я мала розмову ще із Олією Остапчук, нашою колишньою бойовою медикинею і лікарем загальної практики із Камінь-Каширського центру ПМД, а на тепер вона працює ще в нашій обласній психлікарні міста Луцька. Вона теж мені повідомила прізвища двох бойових медиків з Камінь-Каширської громади, про яких теж ніхто ще дотепер не знав.
Це буде кількість велика. Ми там 12, а там буде, напевно, більше.
Ну, це, на жаль, вже що є 10, а скільки ще не допрацьовано.
Да, ще. Да. Це дуже добре, що розпочали таку роботу, що така ініціатива, і ми.
А ще скажіть, люди добрі,
Ну, а далі насправді на своєму місці це робить.
Да. Дякуємо вам щиро, Людмила Адамівна.
а ще скажіть, люди добрі,
Дякую.
Дякуємо.
як бути, секундочку, я уваги вашої. У нас є випускники наших фахових медичних коледжів, такі, які не працювали в жодному лікувальному закладі, і ми поки що не знаємо, чи вони мають статус бойових медиків, але маємо анкети, що вони дійсно медичні працівники по диплому. Чи будемо їх всіх включати?
Звісно.
Я думаю, якщо вони там працювали медичними працівниками,
Будемо. Обов'язково.
І Любов
ну,
Дивіться, окремий список
Обов'язково.
да,
випускники лікування наших.
Ну, там анкета на
коледжів.
Да.
кожного, то подавати, так, подавати всіх, а там хай розбираються.
Все, що пов'язано з медициною і з освіта. Всіх, так. А там Київ просить по максимуму давати.
Людмила Дмитрівна просила.
Олечко, якщо дозволите, насправді ми вже подали анкету на одного із таких медиків, який загинув. Це Вакулінський Артем був, і він дійсно мав ну, медичну освіту, але не працював в медичному закладі, тому він і якось так із поля зору і випав, і дуже добре, що вдалося нам розізнати про його близьких, про його оточення і заповнити таку анкету. Тому я вважаю, що обов'язково треба таких медиків теж подавати в книгу пам'яті, це обов'язково.
Все, дякуємо всім. Дякуємо на цьому наше засідання на сьогодні закінчилось.
Закінчу.
Дякую всім за участь. До побачення.